Так, антижир, суперсила, якийсь Galax, клінер. Так, і це те ж саме, але в іншому упакуванні. Так. Ну, це залишається собі однозначно, типу, немає сенсу його продавати, там, щоб що. Ну, типу, це використовується в домах в усіх, в кожній квартирі завжди. Тому най буде. Бачу, що за германським стандартом, що воно, що і як воно, я знаю тільки Фері. <laughs> Скажімо так. Все інше то не моя парафія, але штири прям знатно б'є по носі. Добре, загуглимо, подивимось, скільки то коштує, доплюсуємо до ціни і будемо користуватись. Переходимо далі. Щось доволі важке, але невелике. Якщо тут буде ніж бабочка, я навіть не здивуюся, бо по формі, до речі, дуже, дуже схоже. Не розумію. Ні, не ніж. Трімер. Якийсь необичний, я таких не бачив. Прям, щоб, типу, сама головка була. Ну, типу, обично тут же ж іде ще приблуда така. Будда на ручці. Ручка пластикова. Але, ну, виглядає прикольно. Не знаю. Такий тример, звичайний, мабуть. Загуглимо, подивимось, скільки воно коштує. До речі. Ого! <laughs> Навіть працює. А? Зарядка від USB-шки звичайної. Ну, прям бодра така машина. Офігеть. Нормально. Кинув і побіг. Невелика. Звичайно така. Ну, будемо гуглити. Погуглимо, подивимось, скільки коштує. Закинемо в групу. Якщо кому потрібно, забирати. Оп. Оп, оп. Так, а де у нас скотч? Скотч у нас ось. Так. О. Випало не там, де навіть різав. Так, запальничка. Як вона працює? По-перше, нестандартна якась запальничка. Як вона працює? О.